Соціальна втома. Давайте розберемося, власне, з цим поняттям. Чим вона відрізняється від інтроверсії?
Доброго ранку. Що таке соціальна втома? Це коли є відчуття виснаження від контакту з іншими людьми. Це коли я, наче й добра людина, як ви сказали, але зустрічатися з кимось, мати зв'язки, планувати навіть зустріч, навіть не те, що дійти до дні, до цієї зустрічі, а просто подумати про те, що я сьогодні там планую якийсь контакт, це вже для людини викликає стрес, напругу і, можливо, навіть дуже великий рівень тривоги. І які ознаки, да, це почуття і бажання залишитись наодинці, виснаження, втома і, я би навіть сказала, дуже високий рівень напруги в зв'язку з ідеєю про контакт з іншими людьми, особливо, якщо, наприклад, їх багато, да? Тобто це зустріч з компанією, або найгірше це зустріч з людьми, яких ти, наприклад, не знаєш, або немає теплого контакту.
Угу.
Дуже цікаво, особливо те, що е, ви, воно викликає напругу, викликає таку велику тривогу, так? А я думаю, багато людей може відчути щось схоже в своєму житті зараз. От мені цікаво, разом з війною, чи збільшилась оця проблема соціальної втоми, чи вона навпаки зменшується? От які тенденції цієї проблематики зараз в Україні?
Я думаю, що динаміка очевидна, тому що в зв'язку з високим рівнем стресу ми можемо спостерігати, знаєте, таке заглиблення в себе, свій внутрішній світ, ми називаємо це заглиблення в свою мушлю, коли кожна е, інтервенція, коли кожен контакт для мене це вже напруга. Чому? Тому що кожне слово, кожна думка, е, кожна розмова, вона забирає дуже багато енергії. І часто ми в контакті з іншими людьми більше виснажуємося, чим наповнюємося, так? Ми маємо вислуховувати, наприклад, проблеми іншої людини, або її біль, або якісь переживання. І в нас вже якби батареєчка на нулю, або, може, на мінусі. І коли наша психіка вибирає йти в контакт і не збагачуватися, і віддавати, або бути вдома і наповнюватися, то, звичайно, вибір очевидний. Ну і ще ми можемо говорити, що в зв'язку з ситуацією, в зв'язку з подіями, це може говорити про один із ознак, одну із ознак депресивного стану. Тобто ми можемо говорити, що коли в нас немає енергії, немає бажання, то це свідчить про такий стан виснаження, втоми взагалі загальної і втоми від контактів, тому що кожне слово, яке ми з вами говоримо, воно витрачає нашу енергію.
Угу.
Дуже взагалі цікаво ось ця соціальна втома і як її відрізнити від звичайного вигорання якогось, звичайного виснаження. Як відрізнити, що ось це саме той етап, коли тобі потрібна допомога навпаки, коли тобі потрібно ось точно відчепитися від себе з думками про те, що ой, а що зі мною не так, можливо, я якийсь не такий, і зрозуміти, що це насправді твій емоційний стан потребує, потребує допомоги. Тому що іноді буває так, що ну, людина там побула багато серед людей, вона втомилася, їй потрібен час, вона трішки відновлюється, і далі знову батарейка соціальна наповнюється, і вона йде далі в життя. Ось як відрізнити, що це справді щось серйозніше, ніж просто, ну, перевтома, звичайно.
Супер, ви все правильно сказали. Коли звичайна перевтома, я швиденько відновлююсь або даю собі час і виходжу знову в люди. А коли ми говоримо про довготривалий процес, людина не відновлюється. Тобто вона може не виходити в контакти, якщо ми кажемо, що більше двох місяців, від двох місяців до півроку, то ми кажемо, що це вже певні дзвіночки. Тобто це не просто там я посплю і е, завтра з вами зустрінуся, а це, знаєте, такий депресивний стан, який дуже сильно затягує в свою мушлю, і через якийсь час людина просто не відповідає на дзвінки. Або, може, там просто не хоче йти на роботу, тому що наскільки багато стану е- знецінення, скажімо так, своїх ресурсів, або ми можемо сказати, знаєте, як стирання своєї енергії, так? Що людина просто фізично, фізіологічно не може контактувати. Це для неї прям реально фізично боляче вступати в якийсь контакт, тому що всі сили, вся енергія йде на першочергові базові потреби. А ми знаємо, так, що по ієрархії потреб соціальне оточення – це там друга, третя щаблинка. Тобто людині треба якось з собою, знаєте, так скажімо, домовитися, встати з ліжка, а можливо навіть дійти до роботи. А соціальні контакти, оточення, якісь, наприклад, прогулянки, так, чи якісь подорожі – це вже якби наступний щабель. І коли немає енергії, просто фізично, то ми тоді туди не йдемо. Навіть коли ми досить високого рівня екстраверти, навіть коли ми прямо любимо бути з людьми, але коли є оце виснаження, воно нас руйнує. І тому психіка наша так захищається, щоб ми туди не ходили. Те, що нас забирає останні сили, я б так сказала.
Тобто ми в такий спосіб захищаємо себе для того, аби не нашкодити власному організму, виходить, так?
Так, так, так.
От цікаво, якщо ми візьмемо до уваги той факт, що ми можемо якось з цим боротися, але все одно, щоб побороти цю проблему, треба знайти корінь її. Так, не одразу ж це просто через, через те, що я не люблю людей, тому що деякі Інтроверсивність, можливо, так, вона проявляється в тому, що ми не можемо знаходитися в певному колі оточення довгий час, але соціальна втома, вона про інше. От де корінь проблеми саме соціальної втоми, з чого, з чого починається, де, де побачити оці, можливо, причини того, що я не хочу зараз приходити на роботу, бачитись з друзями і так далі.
Мгм. Е, я думаю, що, знаєте, це така форма переїдання, коли соціумом, коли людей і новин, і інформації, і якихось подій, і якихось контактів, і того, що нас, знову ж таки, не наповнює, занадто багато. Тобто наше тіло, так, наш організм, він переїдає, е, і таким чином він каже: стоп, я вже більше не хочу. І дуже часто ми говоримо, що е, у нас є, наприклад, токсичні контакти, да, люди, які нас е, забирають енергію, або які нас спустошують, ми можемо так говорити, або, наприклад, на роботі є якісь стресогени, які нас дуже швидко втомлюють. І тут я би рекомендувала передивитися, так, ви кажете про першу причину, що саме, яка саме людина, е, яка контактує зі мною, що вона робить з моїм станом. Я після спілкування з цією людиною е, там краще стаю, так? От я зайшла сьогодні, слухаю, як ви е, готуєте цей кекс, і енергія м'яка, і так стає спокійно, і так стає цікаво, і хочеться далі слухати. А буває, заходиш в простір, начебто нічого не відбувається, а ти вийшов і виснажений. І тому, звичайно, профілактикою, так, і, скажімо так, самопідтримкою в цьому питанні буде якраз контакт з собою. Коли ми йдемо там в особисті ретрити, коли ми замовкаємо, коли ми вимикаємо телефон від цього перенавантаження. Тому що навіть якщо ми просто сидимо вдома, ми все одно спілкуємося. У нас все одно є контакти, контакти, контакти. Так? За одну там хвилину часу ми можемо відповісти або написати двом-трьом людям. Розумієте? І це теж соціальне спілкування, і це теж якби віддьоргування нашої свідомості до е, іншої людини. І, звичайно, коли протягом дня у нас дуже-дуже багато цієї інформації, якщо ви ще там мама, у вас там якісь шкільні чати, а якщо ви там ще хочете там те зробити, а якщо у вас якісь там ще хобі, спорт і ще, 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 то за день ви, ваша голова отака, хоча ви, можливо, навіть не бачились ні з ким, так? Ви вже поконтактували в своїй свідомості. І, звичайно, профілактика і лікування буде контакт з собою і передивитися людей, з якими я спілкуюся, передивитися контакти, можливо, це навіть будуть і рідні люди, на які вас просто виснажують, і ви можете скоротити час спілкування. І найголовніше питання – ця людина мене наповнює, чи ця людина мене виснажує? Тому що коли ми дуже довго їмо отруйну їжу або їмо щось некорисне, через якийсь момент у нас відбуваються процеси, так, зворотнього зв'язку. І та соціальна адаптація, вигорання соціальне, про яке ви говорите, це говорить про те, що я вже не можу, я вже не хочу з вами спілкуватися, тому що too much, так, забагато.
Угу.
Справді, те, що ви сказали, я думаю, що відгукнеться багатьом нашим глядачам. Ось мені здається, що якоюсь мірою це знайомо кожному, коли ти вже виснажуєшся, коли ти вже не можеш, і тобі хочеться знайти місце, де тебе ніхто не бачить, де ти можеш бути просто в тиші та наодинці. Адже відволікаючих факторів дуже багато. Ми вже почали говорити про те, що потрібно ось в як вилікуватися, трішечки мінімізувати контакти з тими людьми, які нас можуть виснажувати, більше забирати енергію. Як це взагалі зробити? Як от вміло виставити ці кордони і іноді сказати ні? Можливо, обширне питання.
Я думаю, що тут, знаєте, я так посміхаюся, я зараз згадала випадок. Моя бабуся жила в селі, і в неї була подруга, яка жила на, в іншому селі. Ну і тільки в них були телефони в той час, і от моя бабуся з нею спілкується, спілкується, говорить, говорить, а потім так раз і поклала слухавку, каже, я вже втомилась. <laughs> Без до побачення, без там до зустрічі, просто я вже втомилась. І я думаю, оце прекрасний приклад своїх особистісних кордонів, коли людина каже, ну все, мені досить. І тут, звичайно, ми говоримо, що треба доносити м'яку правду. Тобто ми говоримо з любов'ю, з відкритим серцем про те, що ти знаєш, там у мене зараз на спілкування є там п'ять хвилин, да? Або ти знаєш, мені треба поспішати там приготувати там вівсяний кекс, або я планую зараз зробити те-то, те-то. Тобто ми м'яко і бережно водночас проявляємо повагу до людини, ми проявляємо дуже багато любові, ми таким чином не даємо люб... іншій людині, знаєте, гаяти ваш час. І свій час також, можливо, вона там піде поспить чи почитає книгу. І водночас ми говоримо про те, що ти знаєш, я отак от і отак от і отак от. І це дуже важливо, дуже цінно говорити так, як в нас є. Або буває, є люди, з якими, правда, треба на якийсь час взяти дистанцію. І це може бути, знаєте, якось так трошки е, дивно, але це те, що нас лікує. Тому що коли ми там, е, не знаю, е, дихаємо чимось шкідливим, наприклад, так, то ми ж просто е, одягаємо маску. І тут потрібно зрозуміти і піти в дуже глибоку правду з собою. А якщо це близька людина, так, а якщо це там людина, яку я дуже люблю, якщо це там моя колега або найкраща подруга, і ми можемо зустрітися з найкращою подругою і сказати, ти знаєш, ми коли там когось обговорюємо, або коли там говоримо про негатив, ти знаєш, це мене виснажує, або коли ти мені там жалієшся постійно, мене це вводить прям в стрес. Я і так дуже стурбована цим життям. Давай будемо говорити про щось таке створююче, давай будемо говорити про мир, давай будемо говорити про якісь сенси, давай будемо говорити про те, що нас наповнює, і про любов. От прям, знаєте, переклацнути оцей е, тумблер, оцей вимикач на, на позитив, на, на щось хороше, тому що Енергія негативу, вона дуже сильніша набагато, так, вона прям затягує. Хочеться там щось говорити, там когось там засуджувати, чи ще щось, чи ще щось. І коли ви свідомо обираєте свої думки, коли ви таке, о, а що зараз відбувається? Наше спілкування зараз наповнююче чи руйнуюче? Да? Мене це після того, як я поклала слухавку, е, тішить, я ходжу в енергії, мені ще краще, чи я думаю, ну все, все погано і ще гірше, ніж до того, як я подзвонила.
Дякуємо. Дійсно, дуже цікаво, от ви підмітили, що важливо бути чесними в тому, що ми говоримо, в тому, як нам потрібно поговорити з цією людиною, так, як ми почуваємо себе разом із нею, чи про те, що вона говорить. Це дійсно дуже важливо. Дякуємо вам за те, що ви відкрили для нас, привідкрили, я думаю, цю тему соціальної втоми, яка наразі є дуже актуальною, дуже цінною, особливо в період інформаційного шуму, діджиталізації і, і так само війни, і великого навантаження новин.
Так.
Тому ми дійсно сподіваємося, що для наших глядачів це також буде цінною інформацією, щоб вони оточували себе людьми, які будуть їх наповнювати, а не токсичною, так, не, не токсичною їжею, а тільки позитивом і оптимізмом. Тому також бажаємо, щоб ваше оточення було таким же оптимістичним і е, мирно налаштованим, як і ви говорили для нас. Дякуємо, що відкрили цю тему.
Дякую.
Дякуємо.